У Херсоні церква Московського патріархату перейшла у підпорядкування до Київського. Священник та парафіяни кажуть, зробили крок до єдиної помісної православної церкви. До цього їх спонукали події останніх місяців в Україні. Разом з тим щиро сумують з відходом митрополита Володимира, а рішенням про перехід ухвалили ще місяць тому.
У церкві великомучениці Варвари остання літургія, де згадують у молитвах духовенство Московського патріархату. Віднині церква офіційно переходить до Київського. Проте ані у молитвах, ані у службах нічого не зміниться. Зміниться лише керівництво.
Потому что у нас один Господь, и разделения у нас не должно быть.
Отець Сергій, який понад десять років є настоятелем храму, каже, останні події, Майдан та війна на сході України радикально змінили його світогляд.
С марта месяца я добровольный военный капеллан наших военных. И вижу, видя ситуацию немножко по-другому, наверное, в нашей стране, общаясь с военнослужащими, их женами, детьми и с активистами-добровольцами, кто сейчас помогает в зоне АТО, смотришь на ситуацию в стране совершенно по-другому.
Рішення отця Сергія парафіяни підтримали.
Вважаючи сьогоднішні реалії, я вважаю, що дійсно повинна бути одна єдина помісна українська православна церква.
Я просто понимаю, что единство, которое нам вот необходимо, мы говорим о единстве сейчас. В первую очередь, если у нас была бы единая церковь, я думаю, чтобы многие бы э, такие моменты неприятные, которые мы сейчас видим, да, и смерти, которые мы переживаем, их бы не было.
Церковне приміщення вже передали у власність Київського патріархату. Місцева влада і керівництво лікарні, на території якої розташована церква, проти не були. Не підтримали лише колеги з Московського патріархату.
Вчера я встречался со своим руководством, и мне уже заявили, что я буду вначале запрещен священнослужение, а потом лишен сана. То есть мои собратья, как они говорят, они не считают меня теперь священником.
Аби уникнути провокацій, якими погрожували священнику та його громаді ті, хто не підтримав його рішення, всю ніч та ранок церкву охороняли активісти з Автомайдану. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, Т С Н один плюс один.